Друзі, слава нації, з вами Дмитро Каланча. Друзі, ви, мабуть, під час святкування Різдва пропустили одну дуже цікаву новину. Наш землячок Ухилянт Бурбак відкрив ще один ресторан «Макдональс». Ресторан швидкого харчування. Це вже, нагадаю вам, другий ресторан ним відкритий під час повномасштабного вторгнення. Друзі, ні у кого не виникає логічного запитання, відки у людини, яка все життя на держслужбі, він, по-моєму, двічі був депутатом, був міністром з транспорту, такі кошти, такі статки. Один об'єкт такий коштує більше 4 мільйонів доларів, а у нього їх два. Ні у кого не виникає запитання, що взагалі відбувається, де наші правоохоронні структури? Відмічу їх в цьому відео. Відки у ухилянта Бурбака такі статки? Людина все життя на держслужбі. А я вам розкажу, хочете? Це під час їхнього царювання, коли Сенька Яценюк куля в лоб був прем'єр-міністром, Бурбак був міністром транспорту, оце вони розікрали все в Чернівцях. Цей останній Макдональдс відкрили в приміщенні, ну, біля приміщення заводу, колишнього заводу «Гравітон». Так вони прихватизували за копійки цей завод. Також турист, частково прихватизований ними, там порушені кримінальні справи, теж ніхто не знає, що там робиться. І теперішній ринок «Добробут». Це територія колишнього ДОСААФа. І до дружбана їхнього підстанційного слона Яремійчука немає ніяких питань, я викидав документи, що там купу справ передають до суду на нього. І ця вся компашка процвітає. Бурбака ніяк не може ніхто на воєнкомат відправити у ТЦК. Я щось не розумію, що відбувається. Сеньки куля в лоб ніяк не можуть вручити повістку. Рано чи пізно мобілізація буде всіх стосуватися, дорогі друзі. І всі будуть мобілізовані. І чому я, людина з інвалідністю, маю йти це сміття захищати? Тому не можуть Сеньки куля в лоб повістку вручити, а той оформляє догляд за тещою. Правоохоронні органи, скільки цей дурдом буде продовжуватися? З цими куля в лобами, бурбаками і так далі, з Єремінчуками, слонами. Може, вже би пора в цьому крапку покласти? Другий ресторан під час повномасштабного вторгнення. Другий. І вартість якого більше 4 мільйонів доларів. Півміста їхнього. Це ні в кого питання не виникає.
Друзі, максимальний репост, максимальний розголос. Всі фото, відео я добавлю до цього відео. Прикріплю вам. Країна має знати своїх героїв. І розкидайте його, поширюйте, бо йде до того, що от нам, простим смертним громадянам, людям з інвалідністю, треба буде йти оце от сміття захищати. Вірніше, не їх, а їхні статки. Бо вони або за кордоном, або десь відпочивають по якихось там конференціях, вони там якісь форуми вони очолюють і так далі. Сеня, куля в лоб, взяв той кулемет, що тобі подарували, і береш Бурбака, подполковника, підполковника запасу, і хай подає тобі патрони. А ваш дружбан Єремійчук, громадянин невідомої якої країни, хай вам продукти, гуманітарку возить на війну, ту, що ви розікрали всі. Друзі, максимальний репост, максимальний розголос, бо я дивлюся, що ну, я не знаю, до чого ми котимося, що буде далі взагалі. Що вони далі придумають, що вони далі будуть робити. Всім гарного дня.